Всім доброго здоров'я! Сьогодні тема нашого відео – права чоловіків в Україні. Існує дві причини для запису даного відео. Причина номер один. Про це чомусь ніхто ніколи не говорить. І номер два причина – це те, що коли хтось просто дає питання чи просто пише коментар, він зразу стикається з максимальною критикою у свою адресу. Зразу той хлопець чи той чоловік стає якимось посміховиськом, якимось агресором, аб'юзером і так далі. Отже, відео номер один, увага на екран.
Почему, если женщина устала, то ей нужен отдых, а если мужчина, то он слабак? Женщинам можно не работать, и это нормально. Женщинам можно выбирать партнера по деньгам, и это нормально, она просто хочет стабильности. Женщинам можно же и не платить за себя, ведь мужчина ухаживает. Женщинам можно кричать на мужчину, ведь она просто на эмоциях. Женщины могут даже ударить мужчину, ведь он ее довел. А теперь давайте поменяем роли. Мужчина не работает. Неудачник. Мужчина ищет женщину с деньгами. Альфонс. Мужчина не хочет платить. Жадный мужчина, нищеброд. Мужчина на эмоциях. Абьюзер, газлайтер, нарцисс. В терапию. Мужчина дал сдачи. Ударил. Абьюзер, монстр, тиран. Женщина может ничего не делать, ведь она же просто женщина. Мужчина может ничего не делать. В единственной позиции, если он мертв. Если женщина выбирает мужчину по деньгам, это нормально. Если мужчина выбирает женщину по внешности, то это объективация. Равноправие? Конечно. Женщинам можно все, мужчинам только платить. Почему женщинам можно все, а мужчинам только работать и терпеть? Или я, может быть, что-то не понимаю, и пора поменять правила?
Як бачимо, дана тема набирає популярності. Звісно річ, спочатку про це говорили лише чоловіки, але бачу, щоразу більше і більше появляється, скажімо так, жіноча думка, жіноча точка зору на цю тему. Будь ласка, відео номер два, увага на екран.
В Україні ущемляють права чоловіків, і я зараз не жартую. Не стільки буквально треба сприймати цю фразу, тобто так, чоловіки займають досі там злегка вищі посади і так далі, тут без питань. В плані просто повсякденного, повсякденності. Просто залізти в інтернет і почитати. Для прикладу, якщо чоловік в коментарях напише щось погане про жінку, всі жінки почнуть писати, які ці чоловіки погані, чоловік поганий, і в принципі. Так само читаєш коментарі, якщо одна жінка принижує чоловіка в коментарях із якоїсь ерунди, всі інші жінки кажуть, ха-ха, так це, типу, так треба і так далі, і це странно. Якщо жінка каже про те, що вона збирається на свята подарити себе, або, не знаю, якусь ерунду, то всі жінки такі, да, да, нормально, це абсолютно достатньо нормальний подарунок, а для чого більше? Якщо чоловік напише, що він хоче, не знаю, подарити якусь ерунду, жінки нападуть на те, що він жадний і він не думає про жінку. Якщо в жінки вимоги до чоловіка і вона просто напише про те, що вона е, хоче, щоб чоловік був е, цей, фінансово забезпечений і забезпечував її, інші жінки підтримують. Якщо чоловік напише просто, щоб жінка була Е, красива, всі жінки почнуть писати, що в них високі вимоги і чого вони взагалі дивляться тільки на е, зовнішній вигляд. Якщо чоловік по-дурному пожартує і жінки нападуть на нього через це, і типу, чого ти так по-тупому шутиш, то якщо жінка пожартує по-дурному, то інші жінки її підтримують. Тому так, в Україні дійсно нерівні права в плані, не знаю, повсякденності. Ти не можеш просто вести себе так, як ти можеш себе вести. В жінок наразі більше вибору, те, що вона може сказати, як вона може пожартувати, як вона може себе вести. Тому що жінки, інші жінки її підтримують. Ну, якщо якийсь чоловік щось просто е, скаже, навіть, навіть по-доброму, то жінки завжди знайдуть причину, щоб сказати якусь гадость. Тому я цього не розумію. Дякую за увагу. Підписуйтесь.
Як бачимо, навіть у повсякденному житті, навіть з жіночої точки зору, існує дана проблема. Але якщо на дану ситуацію подивитися з юридичної точки зору, тоді усе стає зовсім неоднозначним. Взяти, приміром, закон України про домашнє насильство. Згідно з цього закону, якщо ти проживаєш з жінкою на одній території, приміром, у своїй власній квартирі чи у своєму власному домі, і якщо ти щось сказав, чи щось зробив, чи навіть банально написав смс-ку, скажімо так, отакого вон змісту, згідно закону України, тебе жінка може просто виселити з твого власного дому. І не має значення, як ти в тому домі проживаєш, чи він, чи він є в іпотеці, чи, чи це твоя, скажімо так, приватна власність, чи, можливо, це твоїх батьків власність, це не має ніякого значення абсолютно. Це означає, що якщо ти не даєш достатньо грошей своїй жінці, ти являєшся економічним насильником. Це означає, що якщо ти жінку не задовольняєш сексуально, або не так, як вона хоче, або щось якось так виявилося, що ти зробив занадто це різко, чи занадто це грубо, ти тоді вже являєшся ким? Правильно, сексуальним насильником. Це означає, що якщо ти, приміром, прийшовши з роботи і на маніпуляції та претензії своєї жінки, їй, їй відповів грубо, чи різко, чи навіть матом, ти тоді вже являєшся психологічним насильником. Знову ж таки, це не є мої фантазії, чи це не є моя уява, це говорить прямо і чітко закон України. Якщо ти, приміром, у процесі скандала чи в процесі сварки жінку штовхнув навіть випадково, ти теж підлягаєш під цей закон. Навіть якщо в процесі сварки жінка сама десь там спіткнулася чи сама впала, ти навіть до неї не торкався. Ти теж підлягаєш під цей закон. І згідно з цього закону, якщо, якщо воно буде продовжуватися періодично, наступає кримінальна відповідальність. Іншими словами, згідно цього закону, в тебе навіть немає права жінку послати куди подальше, тому що може в дію вступити терміновий заборонний припис, і тебе з твого житла, власного, орендованого, житла батьків, просто виселяють миттєво. В той же час всі платежі за твоїм будинком залишаються за тобою. Платежі комунальні, платежі кредитні, інші боргові зобов'язання і так далі.
Тобто, згідно цього закону України, тебе з твоєї хати можуть виселити, але ти продовжуєш платити стільки, скільки це буде необхідно. Якщо, приміром, жінка зраджує у твоєму домі з коханцем, і ти прийшов, побачив, робив будь-які дії, там, кричав, матюкався, вів себе агресивно, ти підпадаєш під дію цього закону. Ти є агресор, ти є аб'юзер, ти є насильник. В той же час жінці закон зраджувати не забороняє. Цього нема ніде прописано. Єдина річ, яку можеш ти зробити, щоб у свою адресу уникнути обвинувачень, це просто вийти з дому. Все. Це говорить чат джі пі ті, це говорить адвокат, це тобі скаже будь-яка компетентна людина. Ось така ситуація на теперішній час. Знову ж таки, хочу повторити, це не є мої фантазії, це не є мої уяви, це, це не є мої вигадки. Все, що я сказав, є дійсно написано в цьому законі України. Ви дійсно можете собі зайти, подивитися, переглянути, ознайомитися. Там маєте інтернет, будь ласка, заходьте, цікавтеся. А на сьогодні все. Що я хочу вам сказати? Хочу вам сказати, хочу вам побажати наступне. Щоб ви ніколи не попадали під дію цього закону. Щоб ваш вибір, вашої супутниці життя, вашої половинки, вашої майбутньої дружини був максимально вдалий і у вашому житті приносив лише радість. Всім добра, всім хорошого настрою. До нових зустрічей!